Хай, з вами Оленчин Sofiya. І я йду з- збиратися на англійську мову. Я беру мою папку і йду брати мій, от моя папка. М? Ай, блін. Ось така папка. Я зараз її поудобніше покажу. Ну, ось така папка. Я йду брати словник з англійської тої додаткової мови. Хрінь його знає, де він є, між іншим. А ні, я його знайшла. Треба пошвидко йти, бо мені треба. Ой, вибачте, люди, то не он. А, во- а, точно, во він. Точно, то він. Ось наш словник. Все. Все маю. Тут, тут маю, пенал маю. Я паш... пішла. Взуваюся. Так, я взуюся і зупиню на паузу. Все, я вже готова. Іду. Все, я іду, спускаюсь сходами. Так, тут образ. Іду далі. Це є перша частина мого обіцяного влогу. Я ще буду вертатись назад і зніму. От, бачите, я без шапки, в одних кросівках. Ось, е, не бачно, кросівки. Ну і без шарфика. Ясне ж діло. Пішли. Ясне діло. Корисно. Пішли. Ключі взяла, телефон взяла, куртка, все є. Можемо йти. Ідемо далі. Ідемо, ідемо. Тут голуби, голуби, голуби. Ой, на вулиці так тепло. Просто піпець. Взагалі, день надзвичайно теплий. І знаєте, скільки градусів тепла? Прям як влітку. двадцять один градус тепла. Для весни то жара. Тому я так легко вдягнена в кросовках, такі курсі без шапки, без вушок. Що, треба бути вдягнутою? Хіба? Ні. Люди ходять мене якось ніяково знімати, але я знімаю. Оцей будинок. Отой. То там мій англійська. Ідемо? Ідемо. Ось такий мій влог. Це була Юля. Я знімаю влог. Ну, йдемо. Я знімаю влог, якщо що, Ярина. Привіт, привітайся. Я, я вирішила собі знімати влог туди йти і назад. Я обіцяла, що в мене на каналі під- вісімнадцять підписчиків, правда? Звісно, що правда. Ярина, ти такі легенькі курсі, ти така гарна. Ти сьогодні така дійсно гарненька. Моя, дивіться, мова на мою сумку. І от наша школа. Ну, я потім. Все.
Ну, не школа, а курси.
Та, ну все, папа, я, я зніму назад. Ну, коли буду вертатись. Па-па.